Раз, два. І ще трішки. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фу, давно ми з вами не чулися і не бачилися, не бачилися саме тут. І якщо, як правильно ви, я думаю, правильно ви зрозуміли на попередніх, на попередніх хвилинах відео, саме сьогодні мова буде йти безпосередньо за моїх теляток-маляток. Давно, я думаю, ви вже їх не бачили, вже вони попідростали. Дивіться, вже поставали які красуньки. Да, Соломійка. Соломійка ось вже скоро буде приходити в охоту, так само, як і птаха. От ось вже Марселька така вже готова. Скоро буде, ну ще пару місяців, да? От, і Стефанійка, ну бачите, дертичку вилизує. Досить добре їдять вони плющене зерно, вообще майже без втрат. І от, не розкидають, не розсипають. От, да? Смакують. Хто там кичить? Ось о, парубки у мене вже такі, ось, дивіться, які повиростали, да? Буян, ось дивіться, який красень, да? Це Буян, це е, син Тополя, от, е, в'язівського бика, сірого українського. Він у мене на плідника залишиться. От, буде теличок парувати. Ну, пролісок, ти у мене, звісно, теж такий парень уже серйозний. Мартинчик такий, бачите, холодок воно. Вже бачите, який дядько виріс. О, шум, ну ти вже у мене вообще мачомен, звісно, ти вже у мене бик-плідник з досвідом. Бачите, який бунько виріс уже. О, ну все, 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 не гарцюй, не гарцюй.
Мулатка шоколадка моя, вже вим'ячко почала набивати. От, я думаю, вже через пару місяців, ну, вже в вересні має розстелитися, да, Катеринка, ти теж о, така дівчинка. О, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, Сармат, ось, бачите, вже теж пішов в паровку. Щось не виходить у мене спарувати фею із е, вишнею. Перегулюють, так я пустив бичка, вже, щоб він займався. Да? Вже він покрив їх, подивимося, що з цього вийде. От, а ось о, мій дитячий садочок. Дитячий садочок. Дивіться, як підростали вже мої дівчатка. До мої дівчатка. Ось у мене квіточка. От, ось у мене Марточка. От. І ось у мене Брунька. Брунька, брунька, брунька. Беня, ну а як без тебе? Звісно, без Бенька ніяк. О, такі малятка маленькі. От зараз <clears throat> буду їх напувати. Сьогодні так у нас пройшов досить сильний дощ, довгоочікуваний. Чекали ми його довго. І нарешті він пройшов. Пригнали корівок, мокренькі всі, але щасливі. Зараз якраз час трішки їх годуватиму, своїх маляток, дівчаток. Напуваю сироваткою. Телиці вже старші майже вийшли з випайки. Уже їм сироватки не даю. От, випаю в основному сироваткою бичків. Тому, бо бачу, думаю, що телиць все-таки довго випоювати не потрібно. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ну куди ти поліз? Проліз. Ось що твоє. О. В основному сироватку всю даю бичкам. О, бичків у мене предостатньо, на відгодівлі є. Хлопці, через що вони у мене так добре п'ють сироватку, привчені, через що тут особих у мене якби питань нема. А телицю все-таки десь шість-сім місяців я закінчую випойку сироваткою. От, їм достатньо, вони добре, бо я дивлюся по їхній швидкості росту, по інтенсивності, ну вони жиріють, якщо давати дуже багато сироватки, тому що в день в середньому у мене вони випивають біля десяти літрів молока, біля десяти літрів сироватки. Сироватки. Так, парубки мої, що ви? Ой, яка вкусна сироваточка! Смаколик, смаколик! Смаколики, смаколики. Все. Попили. Зараз даю більшим бичкам і трошки дам теличкам, як і казав. Хай вони поп'ють трішки. І шум-шум-шум-шум-шум. Сама.
І сармати. О. Не дивлячись на те, що вже майже початок літа, кінець травня, повно трави, але я все-таки продовжую годувати всю свою худобу сіном, от, задля того, щоб зменшити все-таки проблеми із е, розладами шлунково-кишкового тракту. От, і думаю, фактично буду весь цей сезон молодняк буду годувати такою максимум прив'яленою травою, от, або сіном. Сармат. Шум. Молодець. Так. Є. І тепер наливаємо, а ти відра не забрала, да? Mm. А це замінник для моїх малят. Для моїх маляток, маленьких теляток. О. Це для веснянки. Так, давай ще з тим ставимо. Ідіть, ідіть сюди, ідіть. Ідіть, маленькі, ідіть, мої манюнькі. Пийте. Пийте, дітки, молоко, будете здорові. Так. Чик. Повертаюся я саме до того, з чого ми сьогодні розпочали е, відео. І повертаюся я до такого продукту, як Гастровіт компанії JOSERA. Це нова розробка, от, нова безпосередньо кормова добавка. І добавка саме для е, маленьких телят. От, недаремно тут написано спеціальний корм Гастровіт. Е, я його вже перевірив на своєму новонародженому теляті. От, не так давно народилася в мене теличка Зінка. Е, це дочка Велеса. І хочу сказати, якось виникла в мене невеличка проблемка. А невеличка проблемка виникла саме в тому, що телятко народилося на випасі і фактично е, встигло насосатися корову. І я вам скажу, це, ну, така досить, з одного боку класно, от теля насосалася мамку, а з другого боку не дуже класно, тому що теля е, досить погано почало пити із соски, от, не хотіло пити, фактично виділувалося, як я його називаю. І вийшло так, що воно, єлі ми її привчили до соски, е, вона не випивала свій необхідний об'єм е, молока, і потім плавно ми почали переходити на привчання до відра. Це взагалі був такий трабл, от, але безпосередньо процес у нас потихеньку наладився, почало телятко пити з відра, і я вам скажу, буквально на наступний день Воно запоносило. Запоносило, ну, я вам скажу е, далі, що потрібно було робити. От, е, потрібно лікувати, да, але коли теляті там третій, четвертий день і починається е, рідкий стул, то тут фактично прийшлося трошки включити мізки і подумати, чим годувати. Тому що антибіотик тут це одна справа, а коли підсилити імунітет і запустити правильну мікрофлору, то це зовсім по-іншому. І я якраз звернув свою увагу на гастровіт. От чому саме гастровіт? Тому що він має такий досить цікавий склад, в ньому є підкислювач, кислота на базі п'ять і сім п'ять і дев'ять пе аш, вітаміни, мікроелементи, там повний спектр, все, що необхідно для теляти, пребіотики, пробіотики, от, навіть порошок часнику, імуноглобуліни, бета-каротин. І фактично він підходить як для холодного, так і для е, теплого е, ну, випоювання телят. От, як правило, його використовують в таких стрьомних ситуаціях, яка безпосередньо була у мене. Е, і фактично, коли, ну, ви бачите, що е, якість молока не дуже е, задовільна, от, і телятки слабенько ростуть, то тут якраз його потрібно включати. Як правило, на період випойки до двадцяти днів, тому що є імуноглобуліни, і, як правило, його ідеально використовувати саме до двадцятого дня, поки у телятка не почнеться працювати е, вже власний імунітет. Тому що перші двадцять днів, якщо ви знаєте чи пам'ятаєте, саме іде повне забезпечення колостральним імунітетом, іде за, відбувається захист теляток від захворювань. Микола Васильович, заспіваєш? Микола Васильович, Микола Васильович, як ти можеш у мене кукурікати? Ану заспівай, будь ласка. Микола Васильович. Уху! Давай свою пісеньку. Уху! Микола Васильович. Не хоче щось Микола Васильович співати. Ану давай. Ні, ні. Не той сьогодні день, да, Микола Васильович? Ти сьогодні не співаєш вечором, да? Вже треба спадки лягать, каже, да? Та, так воно і є. Микола Васильович. Не співай. Микола Васильович. Ось корівки прийшли з пасовища. Ми їм попідстеляли. Це якраз питання до, якраз до лежаків. От, почистили. Ми зараз раз на день чистимо їм. Предостатньо комфортно виходить. Да, Сніжанка? Сніжанка вчора гуляла вже, слава Богу. Думаю, щось вийде, а може й не вийде нічого. Ну, час покаже.
Да? Мокоша, ти що вклалася? Намокла, да, каже, попали під дощ такий добрий. О, вклалася на сухенькому, зараз будемо доїтися. Хорошу вже будемо відправляти в запуск потихеньку, вже скоро буде телиця. О, мишка, що ти? Теж мокра. Всі мокрі прийшли, але дощик теплий. Я вам скажу, все так, все гаразд. Да, Мавка? Гаразд? Ку-ку. Велес теж. Ага, вон він, я думаю, де Велес дівся. Так, ну що, будемо починати доїть, да, Сніжана? Сніжанка, моя Сніжанка, Сніжанка. Так вона нас класно катала на рогах, коли ми її тільки привезли, да? Билася тут, нікого не пускала, бігала цілу ніч по селу, ловили, да? Було таке діло, каже, з тобою. Ну, а бачите зараз, як усе змінилося. Буквально два місяці, да? Два місяці, і ти вже подруга, ти вже дружиш, да? Каже, я вже й доюся, і дружу, каже, я хороша. Я хороша, вже нікого рогами не б'ю, да? Молодець, молодець. Мокоша, ти теж хороша в мене, ти теж в мене така слухнянка, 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 така слухняночка. Такі в мене вже дівчата сіренькі. Мавка вже пускає цівку. Я думаю, що яких ще пару тижнів і вже вона розстелиться. І буде ще в мене одне малятко сіреньке. Дояться мої дівчата. Так, закінчили доїння. Закінчили доїння. Якраз ось молочко від Дусі. От, гастровіт. Посипаємо і розчиняємо. Так. Засипали щойно гастровіт. От, розмішали його у молочку, щоб воно таке, да, такий прикольний запах. Запах такий легкий. Знаєте, конхветів, конхветів із часничком. <laughs> Да, такий якийсь цікавий запах. От, але на смак солодке. Солодко-солонувате таке. От, приємне. Я скажу одне, теляткові подобається. Да? Ой, мої корівки. Мої корівки. Так, де тут? Де Зінка? Де моє малятко? Давай! Давай, малыш, давай. Вставай, маленька, вставай. Іди сюди, маленька, іди. Іди пий молочко. Іди пий молочко. О, бачите. І нормально, отака ось о, манюнька Зінка в нас народилася. О, балується, ну, молочко потихеньку п'є.
Скажу, да, є питання таке до телят, які сосали мамок, а тим більше сірих, воно ж полукровка сіра. От, і фактично тут трошки з ними проблемно пити їм з відерця, але потихеньку, потихеньку, правдами, неправдами, якось, якось п'ємо це отак, бачите? Бо з утра вона не дуже хотіла пити, випила, може, десь з літру, а сьогодні водичку пила в обід. От, а зараз хоч пузирі пускає. Ну, я думаю, що вип'є, тому що вона голодна. От, уже дертичку потихеньку, бачите, потихеньку починає їсти. От. Це така у нас Зінка. Іди, пий, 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 молочко, пий, пий, не видумуй. От Беня молодець, Беня хорошо п'є молочко, да? От, і дівчатка п'ють хорошо молочко. А Зінка балується у нас. Неслухнянчик такий, ну нічого. Е, тому, підводячи підсумок всього, що я сьогодні вам розповідав, скажу одне, що компанія JOSERA на сьогодні зробила досить такий е, пробивний продукт. Саме головне, що він натуральний, не містить антибіотиків, от, не містить ніяких гормональних препаратів і являється досить таким е, добрим доповненням, допро- доповненням саме для таких от телят, от таких от балованих теляток, як Зінка. От, саме, ну, а якщо казати більш так конкретно, то саме якраз е, доповнює молоко вітамінами, мінералами і всім необхідним задля того, щоб телятка е, росли і були здоровими. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину і робити закупки якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. Тому бувайте, до зустрічі в нових відео. Далі, я думаю, буде цікавіше. Бувайте!